Ви бачите, де от траншея, от, біля прицепа якраз. Це прицеп, вон де стоїть, і чуть-чуть сюди вперед.
Угу.
І от де, от, де, бачите, от, де вода полита і траншея. От.
У цій траншеї, показує житель однієї із вулиць у Рованцях, загорівся газопровід, що неабияк наполохало місцевих.
Рятувальників, а я знаю, хтось тут бігав, всі визивали.
Але постраждалих немає.
Немає, немає.
На місце прибули рятувальники, газовики, правоохоронці та швидка. Загорання газопроводу вдалося оперативно ліквідувати. Нині він пошкоджений, без постраждалих, на жаль, не обійшлося. Опіки отримав тридцятичотирирічний чоловік.
Опіки китиць та обличчя, госпіталізований в опікове відділення.
Один постраждалий, так?
Ну, до нас доставлений один.
Працівники «Волиньгазу» пояснили, причина загорання – недбалість жителів одного із будинків під час ремонтних робіт.
Хотіли під'єднатися до води, перепутали водяну трубу з газовою. Від іскри запалився газ і виникла пожежа.
На власницю будинку склали протокол. Сусіди певнять, що проблем із газопостачанням нині немає. Та й таке, кажуть, могло трапитися із будь-ким.
Попутали?
Попутали, так, буває. Йде газова труба і йде вода труба.
То вони десь тут поряд, так?
А, да, одна нижче, друга вище.
Да, одна вища, одна нижча якось так.
Крім самого газопроводу, постраждала ще фура. У неї загорілася задня частина. Чия вона, жителі вулиці не зізнаються, але кажуть, то не біда.
Він ж теж його, він ж не прийшов мені вмисно його, не підпалив.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.